Буквально декілька годин назад я повернулася з книжкової країни. Це була спланована поїздка і доволі далека поїздка, бо я їздила в Київ з Чернігова. Це був мій перший раз на книжковій країні. В травні я ходила на книжковий арсенал, і порівнюючи книжковий арсенал і книжкову країну, я би однозначно обрала книжковий арсенал. Я поясню, чому. По-перше, на книжковому арсеналі сама організація простору мені здалася дещо кращою, і сам фестиваль ніяк не залежав від зовнішніх обставин, від погоди і тому подібного. По-друге, через те, що простір на книжковому арсеналі був більш такий організований, він був в приміщенні, по якому люди переважно пересувалися по колу, сам потік був більш контрольованим, і я себе відчувала якось більш комфортно. Ще одним фактором також є кількість людей. Я не знаю чисел, але я впевнена, що на книжковій країні було набагато більше людей, ніж на книжковому арсеналі. Бо до деяких видавництв неможливо було просто підійти. Вони були повністю оточені людьми, і подивитися книжки просто було нереально. Ще одним неприємним фактом для мене стало те, що деякі книжки я таки не змогла знайти на цій книжковій країні. Я ніде не змогла знайти книгу Любко Дереш «Погляд медузи». Це видавництво Анети Антоненко. Я перевіряла, вони не мали окремий стенд на цьому фестивалі. Вони не були перелічені серед учасників фестивалю. І тому я шукала цю книжку в Book точка ю а, я шукала цю книжку в Megogo Books, і там, і там вона була розібрана. Я, чесно, не очікувала, що саме ця книга виявиться такою популярною на книжковій країні, тому я планую її собі дозамовити. І ще одна книга, яку я не змогла придбати, це «Бідолашні створіння», і це від видавництва «Книголав». У них було одразу декілька стендів. Один був на вулиці, невеличкий, там продавалися виключно новинки. Великий стенд вони мали в першому павільйоні, проте там так само було дуже багато людей і було доволі важко підступитися. І з того, що я могла побачити, я там також цю книжку не знайшла. Тому я також планую її собі замовити, бо що «Погляд медузи», що «Бідолашні створіння» я дуже хочу прочитати, і це прям мої бажанки-бажанки. Тож, із цього походу на книжковий фестиваль, на книжкову країну я зробила певні висновки. По-перше, я більше ніколи не поїду на фестивалі в обід вихідний день. Це буде або ранок, або взагалі найкраще це будній день. Проте, не дивлячись на те, що реальність не зовсім співпала з моїми очікуваннями і деякі моменти мене засмутили, я все одно рада, що я побула на цій книжковій країні. Я купила собі нові книжки, там, де змогла достоятися в черзі. І в наступному відео я поділюся з вами, що я все ж таки купила.